ЮстинII – трагічна постать на троні, яка прийняла корону з амбіціями величі, але зіткнулася з непереборним історичним хаосом. Його правління стало відчайдушною спробою втримати розбиту спадщину, що тріщала по швах під тиском нових ворогів. Це історія про те, як високі надії розбилися об жорстоку реальність епохи великих змін. Отримавши імперію від могутнього дядька Юстиніана, новий правитель мріяв про відродження римської слави, але успадкував повністю виснажену казну. Блиск попередньої епохи виявився дорогою ілюзією, за яку держава заплатила спустошеними ресурсами та величезними боргами. Юстину довелося обирати між величними імперськими міфами та суворою необхідністю виживати в умовах тотального фінансового дефіциту.
Намагаючись врятувати економіку, імператор пішов на ризиковані кроки. Різко скоротив державні витрати та припинив виплати варварам за мир, данину. Така жорстка економія мала наповнити скарбницю, але натомість лише посилила соціальну напругу та викликала невдоволення армії. Замість очікуваної стабільності, ці фінансові реформи стали каталізатором глибокої внутрішньої кризи, що почала розхитувати його трон.
Відмовившись платити традиційну данину персам, Юстин самовпевнено розпочав війну, сподіваючись на швидку перемогу. Проте конфлікт миттєво перетворився на виснажливе протистояння, яке коштувало імперії не лише людських ресурсів, а й призвело до втрати ключових східних територій. Гордість імператора загнала Візантію у стратегічну пастку, з якої держава не могла вибратися протягом багатьох років.
Трагічним ударом для престижу імперії стала навала лонгобардів, які всього за кілька років захопили значні землі Італії, що так тяжко відвойовувалися попередниками. Візантія виявилася безсилою захистити свої західні володіння, і карта імперії почала стрімко та незворотно змінюватися. Ця територіальна втрата стала символом остаточного занепаду римської могутності на Заході та кінця попередньої епохи стабільності.
На дипломатичній арені Юстин намагався вести складну гру, укладаючи союзи з аварами та іншими племенами для стримування ворогів. Однак ці домовленості виявилися крихкими. Вчорашні союзники швидко перетворювалися на нових небезпечних нападників. Замість надійного щита імперія отримала розірвані дипломатичні ланцюги та постійну загрозу прориву кордонів на Дунаї.
Прагнення імператора силою об'єднати церкву та нав'язати єдину доктрину лише поглибило прірву між ортодоксами та монофізитами. Релігійні суперечки переросли в джерело політичної нестабільності, послаблюючи єдність суспільства зсередини у найкритичніший момент для держави. Віра, яка мала б стати фундаментом імперії, перетворилася на інструмент розколу та взаємної недовіри. Під нестерпним тягарем військових поразок та державних проблем розум імператора не витримав, зануривши його у темряву безумства і люті. Сучасники з жахом описували його напади, коли правитель втрачав зв'язок із реальністю, змушуючи власний палац жити в постійному страху. Ця особиста трагедія Юстина стала моторошною метафорою стану самої імперії, що втрачала контроль над власною долею. Коли імператор остаточно втратив дієздатність, кермо влади рішуче перехопили його дружина, імператриця Софія, та всиновлений цезар Тіберій. Вони стали фактичними рятівниками держави, намагаючись стабілізувати фінанси та втримати хоча б залишки імперського впливу. Їхнє прагматичне правління підготувало ґрунт для необхідних реформ і забезпечило плавний перехід влади до наступного покоління.
Правління Юстина II стало болісним, але неминучим поворотним моментом, що ознаменував кінець античних ілюзій та початок суворої ери виживання. Імперія змушена була трансформуватися з наступальної наддержави у фортецю, що обороняється від численних загроз. Це був початок нової візантійської історії, загартованої в горнилі криз, втрат та необхідних адаптацій.